Ольга Ляховська – наша кадристка. Ще будучи ученицею третьої школи, вона готувала на телекомпанії «Умань» проекти «Гороскоп», «Пам'ятні дати», «Молодіжний меридіан». А нині студентка київського престижного вишу, активно шукає себе і бере участь в усіх конкурсах, кастингах, відборах, адже розуміє, лише той, хто йде, здолає дорогу.
Після участі у конкурсі «Міс Україна Всесвіт» почала приймати участь у різних телепроектах, різних журналістських проектах. Тобто зараз я розвиваюсь в такому напрямку, цікавлюсь психологією, намагаюсь знайти себе.
Декілька слів про конкурс «Україна Всесвіт». Що це таке? Навіщо ти брала в цьому участь? І ну, результат ми вже бачимо. Ти пішла брати участь в різних конкурсах, телепроектах. А з чого почалося все?
Все почалось з банального інтернет-голосування. Інтернет-спроба була, скажімо так. Я подала заявку на участь в «Міс Україна Всесвіт», на конкурс «Міс Україна Всесвіт» двадцять тринадцять і була запрошена на кастинг. Живий кастинг в Києві відбувався, і далі мене запросили вже безпосередньо до участі у фіналі цього конкурсу. Конкурс проходив в готелі «Фермонт» у Києві. Приймало участь п'ятнадцять дівчат. Перемогла вінничанка, яка, до речі, вже зараз в Москві представлятиме Україну на конкурсі. Сам конкурс був дуже цікавим. Це так званий досвід для мене, досвід, який я дуже ціную, тому що це дало поштовх для подальших творчих спроб.
Оля, скажи, будь ласка, чи обов'язково їхати в столицю, щоб шукати себе, брати участь у конкурсах? Чи, на твою думку, люди, які живуть або навчаються в Умані, молоді люди теж мають бути активними в інтернеті, в громадському житті брати участь? Взагалі для молодої людини треба чекати, поки тебе знайдуть, чи шукати?
Ні, мабуть, все ж таки найкращий спосіб – це самому шукати, самому якісь досягати чогось, тому що все життя чекати – це можна прочекати все життя. Тому краще, мабуть, брати таку активну життєву позицію і робити щось для того, щоб досягати своїх життєвих цілей.
Чим е, сьогодні уманчани можуть допомогти своїй молодій землячці, з чим, власне, ми сьогодні звертаємося до телеглядачів?
Зараз я приймаю участь у кастингу для телеканалу М один. Це проект М один Стар Поиск. І я пройшла відбірковий тур, і зараз на сайті телеканалу М один відбувається голосування. Голосування, яке щоденне, і можна заходити кожного дня і голосувати. Тому я прошу, шановні уманчани, голосуйте, підтримуйте землячку.
А поки в Києві ще сумніваються, чи стане Ольга переможницею відбору, в Умані у дівчини вже беруть автографи перші прихильники. Ілля та Богдан визнали, що не лише впізнали Ольгу, але й активно стежать за перебігом голосування і гаряче бажають їй перемоги.